Привіт! На жаль, як завжди, сталося лихо, бачите, друге у нас травня. Вночі були морози і все, і капут. Бачите, вся актинідія загнулася. Хоча це тут зверху знаходимося ми. Тут не мало би такого бутися. Ну, мабуть, були морози десь мінус два, мінус п'ять. Отакі. І, на жаль, ця фігня кожну, кожен рік трапляється, тому що клімат, який став такий ось, в березні може бути плюс двадцять, а в травні мінус п'ять. Горіхи всі теж, бачите, що з ними сталося. Почорніли. Ну, щось відійде, щось не відійде. Це я про те, що вирощувати якісь такі чудернацькі рослини ось тут не вдається, тому що все буде помирати від, від оцих морозів возвратних, які є. Ну і ось бачите, теж це каштан посівний, їстівний загнувся. Ну і там є півонії древовідні. Теж вони загнулися. Так що ось так, один мороз другого травня і все загнулося. На жаль, ось така ситуація з такими ось рослинками. Да, гарного дня.